Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформація по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка флісові кофти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш тікток, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, на блискавці, чоловіче. Ейсос, вау, класний такий фліс. Вау, North Face! The North Face! Вау! Так, це розмір М. Берхаус, вау! Берхаус, вау, фліска, вау, ще якась крута фліска, Ейсос! Вау! Gymshark ікс ель розмір на блискавці. Mountain Warehouse, флісова кофта. Grasshopper, великий розмір, ікс ель, вау, Regatta Outdoors, двадцятий англійський розмір. Jack Wolfskin, вау, золотий мішок просто. Це просто неймовірний, вау, зразу такий. О, так, класний у нас. Травичкою. Кваша. Вау, клас! Пухнастик. На блискавці. Ще на блискавці. На блискавці. Бенч. Флісова кофта дуже м'ягенька. На блискавці. Пухнастик. Стильний. На блискавці. Джордж. Каррімор на блискавці. Розмір М. Cedarwood States. Чоловіча. Це в мішок вкладаю. Так. Гольфиком. Ще. Паша. Чи як він, я не знаю, квенчує. Якось.
Квеч.
Квеча, квеча. Треспас на блискавці. ес ікс ес. Квача. Флісова кофта. Розмір L. Next. Mountain Warehouse. У мене теж така фірма. Так. І ми повністю ікс ель розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.